Привіт, малята! Сьогодні ми з вами зіграємо у цікаву гру Ягоди, овочі, фрукти. Готові? Тоді починаємо. Дітки, подивіться на це яблуко. Знайдіть таке ж саме серед інших предметів. Подумайте, який предмет виглядає так само. Можливо, це ще одне яблуко. Молодці, дітки, правильно. А тепер давайте пограємо за кольорами. І так, знайдіть мені фрукти жовтого кольору. Молодці! А тепер знайдіть ягоди червоного кольору. Правильно, молодці! Ви знайшли ягоди червоного кольору. А тепер, дітки, давайте ми з вами знайдемо овочі фіолетового кольору. Так, правильно, молодці, дітки! Ви чудово впорались! Всі овочі, фрукти та ягоди знайшли свої місця. Дякую, що грали разом зі мною. До нових зустрічей, дітки!